Привіт! Сьогодні у нас особливий огляд новинки від Avon туші «Магічний вигин». Ми порівняємо її з попередньою версією вії без меж, яка також має вигнуту щіточку. Що ж змінилося і чому магічний вигин може стати вашим новим фаворитом? Давайте розберемось.
Туш вії без меж вже стала улюбленицею багатьох завдяки своїй вигнутій щіточці, яка підкручує вії та надає їм об'єму. Тож давайте порівняємо ці обидві туші. Однакові упаковки, але такий яскравий новий жовтий дизайн у нашої новинки. А тепер про найголовніше – формулу. Попередня версія вії без меж добре підкручувала вії та надавала їм об'єму. Але нова туш «Магічний вигин» пропонує ще більше. Її формула містить нові полімери, які не тільки підкручують вії, але й забезпечують стійкість протягом усього дня. До того ж, до складу додано цераміди, які доглядають за вашими віями, зволожуючи та зміцнюючи їх. Але що ж таке полімери та цераміди? Це важливі компоненти у формулі туші для вій, які виконують різні функції для покращення зовнішнього вигляду та здоров'я вій. Полімери – це великі молекули, які складаються з багатьох повторюваних одиниць. Вони широко використовуються в косметиці, зокрема в туші для вій. Полімери відповідають за естетичні аспекти, а саме подовження, об'єм та стійкість. Цераміди – це природні ліпіди, які відіграють важливу роль у зволоженні та захисті вій. Цераміди утримують вологу у віях, запобігаючи їх сухості та ламкості. Також зміцнюють структуру вій, роблячи їх більш стійкими до пошкоджень від використання макіяжу чи інших зовнішніх факторів. Цераміди допомагають відновлювати пошкоджені вії, що особливо важливо для тих, хто часто користується тушшю або іншими косметичними засобами. Обирай туш «Магічний вигин» у двох відтінках – чорніше чорного або коричнево-чорна. Якщо ви хочете туш, яка поєднує все найкраще в одній упаковці, «Магічний вигин» стане вашим ідеальним вибором.